Всім привіт! Ви сьогодні в гостях у «Вкусные советы от Наталі». Сьогодні пропоную разом приготувати закуску, яку особисто мене не раз виручала, коли приходили гості. А це ротунда фарширована синіми. Можна ротунду замінити перчиком. Тож давайте готувати. Я взяла ось таку маленьку ротундочку. Вона якраз поміститься в баночку. Півтора кілограма синіх або баклажан, гіркий перчик за смаком, часничок, морковочка і цибулька, ну і обов'язково зелень. Овочі очищаємо і бланшируємо ротунду. Цибульку добре підсмажуємо, додаємо морквочку і готуємо до готовності. Тим часом я сині почистила від шкірочки і дрібно нарізала кубиками. І у окрему пательню по невеликих кількостях я буду піджарювати до золотистого кольору. Сюди ж вичавлюємо часник і дрібно нарізаний гіркий перчик. Я поклала один, можете покласти два-три. І так тушимо всі наші сині. Солимо, перчимо і надалі з'єднуємо з нашою тушеною морквочкою. Ротундочка вже остила, ми її начиняємо, робимо це щільно. Чим менша наша ротундочка, тим гарніше вона буде виглядати на столі. Викладаємо приготовлені баночки щільно. Ось такі баночки в нас получаються. І тільки тоді ми готуємо маринад. Для маринаду нам потрібно два літра води, стакан цукру, дві столові ложки солі і один стакан олії. Розмішуємо і ставимо, щоб наша суміш підігрілася. Тоді ми додаємо оцет один стакан і доводимо до кипіння. Цим маринадом ми заливаємо наші приготовлені вже баночки і ставимо стерилізувати на десять хвилин. Виходить три літрові баночки. Небагато, але є ще дуже багато цікавих рецептів, наприклад, ротунда з опеньками. Чекайте на другий рецепт. А для цього підпишіться і поставте дзвіночок, щоб не пропустити. З повагою, ваша Наталі.